Добрий вечір. Мене звати Nataliya Obst. Я хочу сьогодні дати вам техніку пошуку змісту життя, яку ми будемо опрацьовувати з колодою «Доленосні рішення». Це універсальна колода, тут дев'яносто карт є, і ми сьогодні попрацюємо в спільному просторі з темою пошуку опор, пошуку змісту життя в цій складній життєвій наших обста-, життєвих обставинах. Зараз підключайтеся, дайте зворотній зв'язок, як чути, як добре бачите. Це не плановий, планова трансляція, буду рада вашому зв'язку, як добре чути, як добре видно. І в нашому спільному просторі попрацюємо з метафоричними картами. Дуже вам рада буду за вашу активність, коли ви будете в коментарі писати те, що вам відгукується. Зараз я переведу камеру на робочий стіл. Так, трошки освітлення подивлюся. Ось ми сьогодні будемо працювати з колодою «Доленосні рішення». І зараз треба потримати питання в голові, перше, яке ми будемо працювати. Тобто зафіксувати ту ситуацію, в якій ми знаходимося, проблематику ситуації, з якою в нас зараз в житті є. І а, задати собі питання, як ця ситуація мені допомагає зрозуміти про себе, про світ, про інших людей. І витягуємо сорочкою вверх одну карту. Так як ми працюємо у спільному просторі, ми, я карту витягую одну для всіх і, перевертаючи її, тримаю наше питання в голові, як ця ситуація, в якій ми знаходимося, мені допомагає зрозуміти про себе, про світ, про інших людей. Ось така карта. Ну, спочатку я хочу вас, ну, хто самостійно працює, то ви себе питаєтеся, що я бачу на карті, які емоції викликають в мене, які думки, про що ця карта. Тобто для мене я бачу сім'ю, і для мене це мої точки опори. Тобто я бачу радісну сім'ю, де батько, батько тримає дитинку, де мати з таким захопленням дивиться. Мені дуже приємні такі е, сюжети перед очима, такі спогади приємні, такі йдуть трансляція різна. Це треба якраз зафіксувати, про що це вам карта.
Ось. Я ще раз задам вам питання того, що вам а, має прийти свій відгук в нашому просторі, тобто як ця ситуація, в якій ми знаходимося, чи ви знаходитесь конкретно, мені допомогла зрозуміти про себе. Про себе мені дала допомогти, що я дуже, тобто для мене сім'я – це основна цінність. Для мене людина в сім'ї, вона розкривається, жінка особливо розкривається в сім'ї. Це великий скарб, це велике значення має, як на мене, сім'я і оточення цієї людини, яка вона в сім'ї. Тобто, як наскільки важливо розуміти цю зв'язку ти і твої близькі. Ось. Також можна, ви можете розписати, про що це вам, які емоції, і обговорити свої думки вголос. Якщо у вас можливості зараз немає, то ви можете прописати в коментарях чи в себе в блокнотику на папері, на аркуші а чотири. І треба зафіксувати ваші емоції і думки. У мене самі позитивні емоції зараз ця карта викликає, є і приємні думки про значення батька в сім'ї, про значення мам, мами, ролі мами, і от тітки, і от така сама приємна карта, яка як про мене. Тобто завдяки цим всім ситуаціям, ось для мене дійсно сім'я вийшла на перший план. Тобто я це розумію. Наприклад, дивіться, як тоді задаємо наступне питання по цій карті. Як ця карта, тобто ця ситуація, яка зображена, вона допомогла мені зрозуміти про світ, про інших людей. Бо дійсно ми часом піклуємося про інших, ми піклуємося про всіх, всіх, а також наші ближні потрібні уваги і також близькі нам дають підтримку і увагу, тобто яке має значення саме сім'я. Часом вона є і є, і ми багато чого не звертаємо уваги, особливо сім'я, близькі люди, де часом бувають такі сім'ї, що я знаю, що таке може бути, що ці самі близькі і самі далекі люди для вас, але хочеться вірити, що ви маєте цю цінність сім'ї, так як я це бачу, чи бачите по-своєму, але дуже вважаєте за цінним. Тобто, ще раз нагадую на питання, як ця ситуація мені допомогла зрозуміти про світ, про інших людей. Ну, ця ситуація мені по цій карті, якщо так стикатися з цією картою, то дала зрозуміти, що, що ясно, що світ не складається тільки з своєї сім'ї, але світ світом, а сім'я <laughs> на першому плані. Ось це такі відгуки по цій карті в мене.
Тепер тягнемо, якщо у вас є відгук на цю карту, буду рада, якщо ви пропишете її в коментарях. Ось ми її відкладаємо трошечки в сторону, цю карту. І е, працюємо далі над другим питанням. Що дала ця ситуація? Який прихований потенціал? Карти, подивимося, що ж то за такі три карти. Що дала ця ситуація, який прихований потенціал вона активувала в мені. Карта. Ця ситуація дала мені е, таку, бачите, не можу зараз аналог слова знайти російську, наблюдательність включила в мені, розсудительність і наблюдательність. Отак, якщо знайдете слова е, українською, буду рада, якщо ви напишете мені. Ось. Ціна часу, так, дуже час зараз цінний став. І ця карта, це взаємодія, бачите, навіть три, три карти. Що дала ця ситуація? Який прихований потенціал вона активувала в мені? Ну, от що так то ти, здається, живеш собі і живеш, думаєш, що ще будеш тисячу років жив, жити, а тут цінність часу кожної хвилини, взаємодії. Ось така, щоб звертати увагу, бути присутнім тут і зараз. Дуже важливо. Оці такі в мене. От ви можете також подивитися на ці три карти, що вони вам говорять, про що саме вони. Ось ви можете в комплексі подивитися, яке, яке значення вони мають для вас. Ще раз повторю, це наша друга позиція карт відповідає, що дала ця ситуація, який прихований потенціал вона активувала в мені. Складні якісь комбінації. Ось. Тобто вона активувала в мене, в мене трошечки швидкість рухатися вперед. Бо так, то ти собі зрівноважено йдеш і думаєш, що ще все попереду, а час біжить. І ось такі йдуть відгуки. Буду рада, якщо ви поділитеся своїм відгуком, про що це саме вам. Ще раз нагадую, що дала ця ситуація, який прихований потенціал вона активувала в мені. Ви також дивитеся на ці карти, Які емоції, які думки виникають при розгляді цих карт. Ось. Подивіться, можете по одній карті проговорити, що саме ви бачите, про що ця карта. Кожній окремо, або в такому комплексі з трьох карт. Про що, якщо ви бачите цю картинку, ось про що ці три карти саме вам. Угу. І третій крок в цьому нашому розкладі є, який корисний досвід я винесла із цієї ситуації. Ми також мішаємо карти і витягуємо одну карту на запит, який корисний досвід я винесла із цієї ситуації. Так. Який корисний досвід я винесла з цієї ситуації. Ось така нам карта, про що це саме, на що ви звернули, яка, які емоції наповнюють, розглядаючи. Ну, мені ця карта дає такий посил, що завжди вихід є. Навіть якщо тебе, якщо ти рибка і тебе впіймали, завжди є можливість ще попасти в цю лунку. То завжди якісь є шляхи рішення ваших питань. Хто приєднався тільки зараз, хочу сказати, що це третій крок в нашій техніці, і ця карта була витягнута на запит, який корисний досвід я винесла із цієї ситуації, в якій я зараз знаходжуся. Якщо у вас є відгук на ці карти, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ми працюємо зараз з колодою «Доленосні рішення». Це універсальна колода. Дивлячись на цю карту, пропишіть, будь ласка, в коментарі ваші емоції, що виникають, і ваші думки, коли ви розглядаєте цю карту, про що це саме вам. І ми, дивлячись на цей малюнок, на цю карту, відповідаємо на питання, який корисний досвід я винесла із цієї ситуації. Що я сильна, що я зможу, навіть коли я впів, ну, якогось впів, впіймала мене як рибку, все одно є можливості. Поки я жива, можна діяти. Тобто мені такий відгук йде. Цікаво, про що саме це вам. Буду рада вашим коментарям, навіть якщо ви будете це відео дивитися вже трошки пізніше, за деякий час, запис у нас залишиться. Ось, пишіть, будь ласка, емоції, думки, розглядаючи цю карту. І на завершення Я витягну карту, пораду, на що слід звернути увагу саме зараз. Тобто, і ми підведемо такий підсумок. Угу. Четверте у нас порада, карта порада, на що слід звернути увагу саме зараз. Угу. Бачите, якраз якщо ви себе вважаєте, ну, що ви десь пробуксовуєте чи застряли, то дійсно, можливо, треба звернути. Наприклад, але якщо ви хочете більш глибинно розібрати цю карту, то ви задайте собі таке питання, на що я звернула увагу, дивлячись на цю карту, які емоції виникають. Емоції не дуже сильно приємні, але часом треба дійсно зупинитися, заспокоїтися. Інколи е, треба просто побути в спокою, щоб зрозуміти, що у вас виходить е, навколо, якщо дійсно є такі умови для того, щоб ви могли зосередитися на собі. Ось, а не пробуксовувати і стояти на місці і давити на, на, на газ. Ось, це мені таке йде. Тобто часом і потрібно, якщо є можливість зупинитися і розслабитися, подивитися, як рішити, рішити можна це питання. Тобто це карта нам підказка, на що треба звернути увагу. Можливо, десь я теж застря... застряла в якихось ситуаціях, де дійсно мені здається, що я дію, а на самому, насправді я стою на місці. Але цей досвід також треба прожити і зробити висновки. Ось такий в мене відгук іде. І давайте тоді підведемо підсумок цій техніці, про що це вам. Тобто, які основні думки, які цінні думки були, ви захватили, які ви думки зафіксували, коли ви дивилися ці карти. Я ще раз так короткий міні-огляд зроблю, який, як ця ситуація, з якою ви працюєте, допомогла зрозуміти про себе, про світ, про інших людей. Це була така витягнута карта. Ось це перша наша карта. Що дала ця ситуація, який прихований потенціал вона активізувала в мені. Ось. Це була ця карта три у нас. Зараз я цю відложу сторону.
Угу. Ці були. Потім, який корисний досвід я винесла із цієї ситуації, про що це саме мені. Ось такий досвід. Що я знаю, що я викручуся як рибка <laughs> з любої, з любої ситуації, принаймні постараюся. І порада. Якщо це порада, то дійсно, якщо ми, я от поки розповідала про попередні карти, то я ще раз їх дивилася, і в мене таке переусвідомлення цієї карти, якщо дивитися з точки зору поради, то, то якісь застійні процеси, вони також потрібні. Можливо, прожити, подумати, подивитися зверху на ситуацію, подивитися, що в ній є доброго, на що слід звернути увагу. Може, дійсно, знову щось, щось я не бачу, не розумію, і на що саме треба звернути увагу. Якщо це карта транслює певну відпочинок, можливо, дійсно треба побути в своєму стані, звернути на свій стан, розібратися, зосередитися зі собою, на собі, що, що транслює мені ця ситуація для мене. І яка, зробіть е, такий глибокий подих і видих, і запитайте себе, про що, яка пораду дає ця карта вам. З заплющеними очима, про що це вам. Якщо ви маєте відгук всередині, можете відкрити очі і прописати в коментарях, про що саме вам йде, про що йде мова. Дивлячись на цю карту, шукаємо підказку, пораду, на що слід звернути увагу саме зараз. Можливо, десь є. Ну, але мені воно все зводиться, що звернути на себе. На себе, як кажуть, спочатку себе і з позиції, що я в безпеці, що я можу, я тоді вже допомагаю іншим. Тобто ми можемо рятувати світ, коли дійсно з нами все в порядку, коли ми можемо це собі дозволити. Надіюся, я вам була корисною. З вами була Nataliya Obst. До нових зустрічей і всього доброго!